Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російські окупанти можуть спробувати втекти з правобережної частини Херсонської області. Один з варіантів – покинути його вплав через пошкодження мостів через Дніпро. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Якась частина угрупування, звичайно, втече. Зупинити це буде не можна. Розповідали херсонці, що коли був перший удар по Антонівському мосту, росіяни швидко розкупили на базі всі плавзасоби – човни, надувні матраци та інше, і поховали десь у себе. Частина угрупування, звичайно ж, втече, частина загине, частина може здатися в полон. З 25 тисяч, навіть якщо ми третю частину візьмемо в полон, це буде величезний обмінний фонд для того, щоб забирати наших хлопців з полону, зазначив він. За словами експерта, ворожа техніка, яка зараз знаходиться на правому березі, не може бути перекинута назад на лівий. Жданов також не виключив, що правобережне угрупування військ могло б посилити донецький напрямок, але не може через пошкодження мостів. Вони сьогодні не можуть маневрувати військами вздовж лінії фронту. Там, на правому березі, замкнута найбільша і боєздатна частина російських військ, що знаходиться на території України. Все інше розтягнуто вздовж лінії фронту. За рахунок цього ми досягли паритету, підкреслив експерт. А от експерт Антон Павлушко пише про цікаву тактику ЗСУ. Цікава тактика атак Криму з боку ЗСУ. Хотілося би атаки МЕС, але поки що мова йде про купу дронів камікадзе, що просто летять в напрямку важливих об'єктів. Рано чи пізно вони влучають. Це стало зрозуміло ще пару днів тому, коли на відео російська тунгуска гатила кудись в одну точку в нічне небо. Одразу згадується атака на Новошахтинський НПЗ в Ростовській області. Тихо прийшов, гучно спалив. Дешеве, китайське, не ракета, навіть не байрактар. Модернізована китайська газонокосарка з пропелером та крилами, плюс хитрий софт. По факту воно працює, ППО суперника тепер спати не буде, а эти ночи в Криму тепер кому? Що ж вражає? Дальність роботи. Мова йде про 200-300 кілометрів. Система, скоріш за все, знає, куди йде. Тобто це не пускання навмання, а воно працює по цілях. Скоріше за все, пускають не з Криму, тобто всі ці версії про диверсантів і перевірки українських автівок не мають жодного сенсу. Це просто українська зброя, що може подолати лінію фронту. Скоріше за все, натяки в західній пресі, що це українська розробка, були правильні. Війна триває вже півроку. За цей період радянська ВПК у Другій світовій вже покращувала наявні моделі, розгортала нові заводи і тому подібне. Скоріш за все, у росіян з'явиться велика кількість проблем з захистом своїх об'єктів по периметру кордону. І мова навіть не стільки про Крим, як про Білорусь. Такі кордони можуть винести всі економічно важливі об'єкти в глибині Білорусі. Згадаємо влучання в останні дні – Новофедорівка, аеродром.
Майське під Джанкоєм, склад зброї, Джанкой, підстанція, Вайлуки, військова база та ще декілька новин про роботу ППО по інших об'єктах. Не треба робити вигляд, що це секрет для росіян. У них тепер два вагони деталей від збитих безпілотників. Але що толку, якщо в ЗСУ є два вагони нових безпілотників та дві флешки можливих цілей, куди воно може полетіти, резюмує він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.